Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Надзвичайно рада бачити сьогодні усіх вас. Дякую, що зайшли. Я бачила, що у нас на каналі з'явилося трішки новеньких. Я вам усім рада. Дякую, що підписалися, дякую, що зайшли. Маю пояснити для вас, що у нас по середах відео для душі, де ми збираємося із друзями за чашечкою кави, чаю, кому що подобається, і вивчаємо Біблію, або розбираємо якісь цікаві історії, або просто надихаємося. Якщо вам це цікаво, давайте наливайте собі каву, чай, беріть смаколики, Біблію і долучайтеся. Якщо ні, то чекайте п'ятниці. Для вас буде звичайне відео. Зараз ми проходимо ось таку книжку, вона називається «Жінки Біблії». Дуже багато надихаючих історій, як на мене, мені дуже ця книжка сподобалася, я вирішила навіть поділитися з усіма вами. І от сьогодні якраз ми починаємо нову пару. Пара у нас сьогодні буде Дебора і Яєль. Таке гарне, незвичайне ім'я Яєль. Дебора – це вам не просто жінка. Я, знаєте, аж вся посміхаюся, тому що Дебора зараз змінить вашу уяву про жінок. Справа в тому, що в часи, коли написалася Біблія, а саме от Старий Заповіт, жінки були, на жаль, в такому, знаєте, стані, як вони абсолютно не цінувалися, вони були такої, знаєте, чимось для насолоди лише чоловіків. І таке, щось незначне, на жаль. Ми до цих пір можемо зустріти проповідників, які вважають, що це правда, і я їх розумію через те, що коли вони вивчають Біблію, вони бачать, як того часу ставилися чоловіки до жінок і вважають, що це так мало бути. Але ж нам Господь багато чого показує і описує в Біблії і хорошого, і поганого. І тому це не означає, що ми маємо повторювати все, що є в Біблії, особливо щось негідне, щось недобре, щось невірне. Тож Дебора сьогодні зламає уяву про жінок, яку склали деякі чоловіки. Тож давайте поринемо в її історію. Перед тим, як я почну вам розповідати про Дебору, хочу трішечки вам вималювати таку от картину. Знаходимо ми історію Дебори у книзі Суддів. І Господь там починає історію з того, що ізраїльтяни робили негідне в його очах.
І Господь від них відступив, перестав їх захищати, перестав робити те, що він робив постійно, не дивлячись на те, що ізраїльтяни роблять щось погане у його очах, безліч, безліч речей негідних вони робили, тому що вони переймали культуру інших народів, які були довкола. І як тільки Господь їх з ними не балакав, не застерігав, не просив, не благав, воно не діяло, і вони знову і знову хотіли жити, як інші народи, вклонятися ідолам, робити нечестиве. Я коли кажу вклонятися ідолам, ви навіть, мабуть, не уявляєте, що там відбувалося у поганських народів. Це жах. Я не буду зараз на цьому спинятися, але недаремно Господь постійно стеріг свій народ і казав, що не можна, не можна, не робіть. І ось між ними, між Богом і між його народом був covenant, як такий, знаєте, договір. І на цій основі будувалися їхні відносини. Господь казав, якщо ви будете робити те, що кажу я, стерегтися злого, берегти свої серця, слідувати тому, що я кажу, бути чистими, бути святими в тому розумінні, що не брати участі в тих гидотах, які роблять люди, народи навколо, я буду вашим Богом, я буду вас охороняти, я буду давати вам усі абсолютно благословіння, у вас будуть діти народжуватися, у вас буде все добре, земля буде приносити багато вам врожаю. І він постійно, знаєте, мотивував людей, казав, навіть коли там десь щось в країнах буде, от поряд, там якийсь голод, якісь хвороби, щось страшне, з вами нічого не станеться, тому що я посеред вас. Ну і ви знаєте, як далі йде потім приписка. Але якщо ви не будете робити так і так, а будете робити, як я не хочу, то тоді я від вас відступаю. Все, ви там як хочете, і через це, що я не буду біля вас, я не буду вас охороняти, з вами станеться те, що з усіма ви будете хворіти, я не буду захищати вас від ваших ворогів, і станеться з вами велика проблема. І от ми знаходимо Ізраїль саме в такому стані. Він робив негідне в очах Господа, Господь від Ізраїля відступився, вони впали в руки своїх ворогів, і 20 років вони знаходилися, знаєте, в такому жорсткому, в такій ситуації дуже важкій, коли вороги їх просто дуже мучили, нищили. Тобто вони знаходяться у дуже великому пригнобленні. І вони починають взивати до Господа, вони починають плакати, кричати: «Господь, допоможи». І у Господа є відповідь – це Девора.
Хто така Дебора? Це єврейська жінка, яка, до речі, її ім'я означає бджілка. Я не знаю, чому бджілка. Я задумалась над цим, думаю, ну точно ж не тому, що смугаста, або дзищала багато, або була працьовита і така, знаєте, бігала. Чомусь вона була бджілкою. І таке цікаве ім'я у її чоловіка. Його звали Лапідот. Перший раз чую таке ім'я Лапідот. Я не знаю, що воно означає, але таке цікаве ім'я Лапідот. Щось таке дуже цікаве. Вона, скоріш за все, була мамою. Ну, це так, ну, натурально, коли ти заміжня і в тебе є діти. І ще хочу нагадати, ще підсилити вашу уяву тим, що в той час, коли жила Дебора, жінки не цінувалися, вони були дуже низькими в очах чоловіків і всього суспільства. Як хтось там молився, дякую Господи тобі, що я не народився жінкою. Тобто це було важке життя. Це було життя пригнічене, пригноблене, неприємне і нікчемне ніяке. І ось в цей час чомусь Господь вирішує використати жінку, саме жінку, не чоловіка. Невже там не знайшлося би чоловіка, та? 100% би знайшлося, якби не було, Господь би зробив. Собі виростив, викохав таку людину, яку йому там було потрібно, адже він всемогутній. Але ні, він вирішує у часи пригноблення Ізраїлю використати жінку. Я думаю, це також було символічно, підкреслює те, що погляньте, як ви низько впали. Ви настільки низько впали, що між вами не знайшлося ні одного чоловіка, який би виконував роль судді, який би виконував роль, яку взагалі чоловіки постійно виконували. Ви настільки вже розклалися морально, що серед вас нікого я не зможу знайти, ось тільки жінки. Можливо, це я так думаю, це одна із ідей, чому Господь використав Дебору. Можливо, як ще варіант, для того, щоб підняти жінку в очах чоловіків, для того, щоб зрівняти якось, для того, щоб підбадьорити самих жінок. Не знаю, навіщо Господь так зробив. Але ця жінка виконує роль судді. Це просто взрив мозку, тому що навіть не всі чоловіки могли бути суддею. Розумієте? Це ж не просто суддя, це дуже багато колективного всього всередині. Ти там, по-перше, люди приходять до тебе, так? Вони ж різні є. Є добрі, є не дуже. І кожного дня купа людей приходить до тебе і вирішує свої справи. Хтось щось не так сказав, хтось щось зробив, щось, справи, які були всередині там, будинку, так, між собою якісь справи, на якомусь глобальному рівні, на якомусь такому, що державному навіть рівні. Це ж були такі сучасні політики, це були судді, це були дійсно судді, і це були щось на зразок президента, я б сказала. Якась така голова у цієї країни. І мало того, що вона була суддею, вона сиділа під пальмою і приймала людей, і вирішувала проблеми цього народу. Вона ще була пророчицею. Тобто Господь реально через неї говорив до свого народу. Це була одна єдина людина на той час, через яку Господь вирішував справи у країні Ізраїлю, через своєму народові. І це була жінка, розумієте, це була жінка, це був не чоловік, а жінка. І це було так абсолютно... Я навіть не... Я думала, який вам приклад привести. Я не зможу, тому що у нас вже нарешті вирівнялось все. У нас немає такого, що там або чоловік пригнічений, або жінка в суспільстві. Все нормально, але це просто було нереально. І от цей час, коли у нас всім заправляє жінка, приходить такий собі дядько, воєначальник на ім'я Сісера. Цей Сісера, хананеянин. Він взагалі, всі на Ізраїль мали свій зуб, але ці дуже хотіли знищити. Вони просто, це була потужна армія, це не те, що там, знаєте, якісь сусіди прибігли. Це була велика армія. На той час мати залізні колісниці – це було щось. Це, по-перше, держава мала бути така дуже встановлена. По-друге, вона мала бути багатою, дуже заможньою, дуже мати великий ресурс, щоб або мати те залізо, той метал, або десь його там наміняти. І от ми зустрічаємо різні описи. 6 колісниць, 11, 20, там, 100 колісниць. Але у Сісери їх було майже 1000. Точніше, їх було 9 тисяч. 9 тисяч колісниць, майже 10.
І ось така купа народу, ось така здоровенна армія, в якій тільки 9 тисяч колісниць, а вже я не кажу про піших і там все інше, воєнних коней, які були також, знаєте, в таких латах, і там свої люди щось робили. Така здоровенна купа людей приходить, стає біля Ізраїля і каже, ну, щас ми тобі зробимо. А хто буде захищати цей Ізраїль? Ну хто? Якщо навіть жінка сидить у суддях, чоловіків нема, вони всі якісь нікчемні, вони щось так, що Господь їх зневів до такого, що вони не можуть зараз функціонувати. Точніше, вони, мабуть, самі себе до цього довели, адже вони не хотіли слугувати Господу, хотіли слугувати собі і впали настільки низько, що не було у них абсолютно всередині ніякої чистоти. І через це вони не могли слугувати Богу, через це вони не могли правити своїм народом, виконувати всі ролі, які було необхідно виконувати. І ось ми зустрічаємо таку ситуацію. Девора бачить цю всю, ну, не знаю, орду, мабуть, я можу сказати. І вона звертається до воєначальника, до Барака, звали його Барак, і каже, що ти? Ти будеш взагалі реагувати якось на це? Ти де взагалі є? А він каже, Каже, давай, збирай людей, збирай 10 тисяч людей з такого і з такого коліна і давай воювати. Він каже, о, ні, ні, я то зберу тобі людей, але воювати я не йду, якщо тільки ти не підеш зі мною. І от давайте тут спинимося на цьому невеличкому моменті. Воєначальник, дядько такий, знаєте, міцний, здоровий. Воєначальники ж худі не бувають. Там в окулярах або якісь такі, знаєте, бідненькі, такі щупленькі, з поганим здоров'ям люди. Ні, це найкращий з найкращих. І тут у нього багато, і тут у нього багато. І цей такий бегемот здоровий каже жіночці, я не піду, якщо ти зі мною не підеш. Так давайте подумаємо, як так могло статися? Що це така за Девора, яка мала такий вплив на усю армію Ізраїля? Що сам воєначальник без неї не хотів йти до битви? Я, знаєте, Що думаю? Я думаю, що, по-перше, вона мала великий вплив через те, що вона асоціювалася з присутністю Бога. Адже вона була пророчицею, через неї говорив Господь до свого народу. І все, що вона казала, було завжди правдою, завжди справджувалося, і вона була така, знаєте, жінка не м'якого характеру. Вона коли говорила, особливо правду, вона говорила так серйозно і прямо. Якщо вам цікаво перечитати її історію, йдіть у книгу суддів і там знайдете. І в неї був доволі такий, вона не думала, як би то не образити людину, якій я маю це сказати. Вона не сумнівалася. Господь сказав їй сказати все. Вона не вмикала свої емоції, свої бажання, свої якісь роздуми. Вона просто робила свою роботу, казала ті слова тому, кому Господь їй казав сказати. І я думаю, вона мала повагу і через це також. Не тільки через те, що Господь через неї постійно говорив, і вона асоціювалася з присутністю Бога, а ще через свій характер, ще через свою роль, через те, що вона була людиною дуже мудрою. Адже ти не можеш бути суддею і розсуджувати людей, якщо в тебе немає клепки. Там, коли люди не можуть між собою розібратися, вони тільки тоді приходять до судді, коли якась така проблема, що не виходить вирішити вдвох, втрьох чи скільки там, вже потрібен хтось інший. Так, знаєте, погляд зі сторони, погляд когось дуже мудрого, когось дуже знаючого, і це якраз була Девора. Тобто вона у нас була й дуже мудра, і вивішена, і така характер в неї був сильний, і Господь через неї працював, і вона була, знаєте, таким, Господь через неї працював, тому вона своїм життям підтверджувала, що Господь поряд з нею, і вона слухняна його робітниця, помічниця, донька Господа. Тому, коли діло дійшло до цієї війни, то Барак сказав: я нікуди не йду, якщо тільки ти не підеш зі мною. Що йому на це каже Девора? Вона каже: та без проблем, я піду, але через те, що ти засумнівався в своїх силах, через те, що тобі потрібно було з собою жінку тягти, то перемога не буде тобі належати, вона, слава вся, піде до рук жінки. До речі, вона не про себе говорила. Це вже ми з вами дізнаємося наступного разу.
І що сталося? Вони пішли вдвох до гори Фавор, і Барак, і <laughs> ця наша з вами Девора. Вона прийшла, що мене ще раз і ще раз, так, знаєте, схвилювало приємно. Така ситуація. Барак такий замешкався, стоїть, чекає, адже в нього немає всередині, хоча вона постійно пророкувала, казала, все буде добре, Господь віддасть їх у ваші руки, ви переможете. Але він стоїть, чекає, тому що, я думаю, в голові вона була його начальником, вона була його, знаєте, командиром, і він, мабуть, на щось чекав. І ось вона каже, віддає команду, каже, ідіть, ідіть вже, тому що Господь вже віддав вам оцих ось ваших ворогів у ваші руки. Він вже перед вами пішов. І я думаю, вона говорить про майбутнє, як у теперішньому часу, розумієте? Ще цього не сталося, а вона вже з вірою каже, навіть з такою ноткою незадоволення в голосі, я думаю, чого, чому чекаєте? Вже Господь сказав, що вони вже ваші, а ви навіть не можете піти і їх взяти. Знаєте, з таким от. І я подумала, оце віра у людини, оце розуміння Бога, от це те, чого в нашому житті дуже бракує. Вона була незвичайною, тому що вона дійсно мала глибоку-глибоку віру. Ну, що сказати, дійсно вони розгромили так ту армію, що той Сисера побіг, аж п'ятки в нього там блищали, сверкали, і всі свої колісниці погубили, покидали, то саме та частина їхньої армії, на яку вони покладали найбільше, знаєте, такого, ну, казали, що та, у нас стільки колісниць, що нам тут взагалі абсолютно ніхто, ми усіх переможемо. І виявилося, що ніяк воно їм не ради ніякої не дало, тому що Господь пішов поперед них і зробив так, що ізраїльтяни, звісно, перемогли. І от на цьому наша історія закінчується. Історія Дебори. Вони потім йшли додому, співали пісню, хвалили Господа. І я собі подумала так, яка могутня жінка, яка особлива жінка. І в ті часи добре бути такою жінкою зараз, коли живу я, коли ви живете ви, коли ніхто не притискає нас, не робить нас, не пригноблює, не робить нас найнижчим в суспільстві.
Це ж уявіть в ті часи, як потрібно було підтягнутися, як потрібно було здолати оці перешкоди в голові, що я ж ніхто, я жінка, та що, та... А Господь каже, йди, ти будеш моєю пророчицею, ти будеш те і те. І вона мала віру в Бога, віру в себе. І їй було все одно, що там суспільство про неї думає. Розумієте, вона отак от твердо робила свою роботу. Я в захваті від неї. Крім того, її віра настільки об'ємна, настільки, знаєте, надихаюча, настільки сильна, що дійсно здавалося, от про таку віру казав Христос, що якщо будете мати віру хоч там з насінинку, то скажете горі перейди, і вона перейде. І от у неї була велика віра. Я хочу, щоб Дебора надихнула нас з вами сьогодні бути Деборою у своїй сім'ї. Якщо Господь зміг використати Дебору в ті часи, коли це було соціально абсолютно неприйнятно, то тим паче Він може використати нас з вами зараз. І я ще б хотіла, знаєте, підтримати тих жінок, які проходять через нелегкі часи, через те, що їхній чоловік на зараз не займає ту позицію, яку Господь відвів чоловікам у сім'ї, не є духовним лідером. Беріть приклад із Дебори і тимчасово допомагайте вашому чоловіку, знаєте, підтримати усі духовні потреби вашої сім'ї. Читайте з діточками Біблію, моліться всі разом, співайте. І хто знає, можливо, через вас і Господь використає вас в тому, щоб наблизити до себе чоловіка. Я знаю, що це дуже-дуже важко. Почуваєшся зломленим, почуваєшся самотнім, почуваєшся без захисту. Але подивіться на цю хоробру Дебору. Подивіться на те, як вона зламала усі стереотипи. Ламайте і ви свої стереотипи. Робіть те, що потрібно. Робіть з любов'ю і з мудрістю, слухаючись Господа, як робила це Дебора. Сподіваюся, вам сподобалася її історія. Як завжди, дорогенькі, закликаю вас молитися за Україну, підтримувати один одного і єднатися у тому, щоб стояти у проломі за Україну, за мир і за перемогу. І дякую кожному із вас за ваш час, за те, що зайшли сьогодні, завітали до мене у гості. Я бажаю вам гарної середи, гарної тижня, гарних вихідних. Ми з вами побачимося у п'ятницю, як завжди. Дякую ще раз вам і до побачення. Бувайте!